По цих вишках їх не встигли ще відбити, а в нас, виявляється, йде вже процес. чотирнадцятого вересня такий собі отой Кацуба, який був при попередній владі засуджений за оці махінації, приховування оподаткування тощо, завдання збитків державі в великих розмірах, та чотириста
чотириста мільйонів доларів.
Угу.
мільйонів доларів чи гривень?
Доларів.
Доларів, значить так.
Доларів.
Значить так, доларів. Ну він же ж переріс корупцію в своїй голові, напевне, так. Насправді, про це вже прямим текстом говорять. До початку цього року про це взагалі стараюсь не говорити від моменту вторгнення, про корупцію, про всі порушення демократії, свободи слова і все інше. З початку року про це починають акуратно говорити, але починаючи от з попередніх тижнів, уже прямим текстом Науседа, президент Литви, прямо сказав, постачання зброї Україні гальмується через небажання української влади долати корупцію. Все. Ну, що ще можна сказати? еф шістнадцять. Питання еф шістнадцять мало бути вирішено щодо їх поставок. Просто вам нагадаю, коли. В лютому місяці на Рамштайні. Так само, як в січні мало бути вирішено з постачанням танків, і йшла мова про сотні танків, а не про десятки. Що сталося? В січні не відбулося взагалі нічого, тому що Резніков засвітив ті яйця по сімнадцять гривень і почав виправдовувати цю корупцію. І влада його залишила. Він не був арештований негайно, не був звільнений, він залишився. Цього було достатньо. Січень в нас провалений. Тільки після того, як хоч когось позвільняли трошки, там Кирила Тимошенка тощо, хоч щось чуть-чуть зрушилося з постачанням. В лютому таки почався танковий Рамштайн після якихось обшуків, і то не Міністерстві оборони, і то абсолютно по мінімуму. Тому що і ми досі отримуємо значно менше, ніж треба, тому що це є пряма прив'язка. Просто хочу нагадати, ніхто в світі не відчуває себе зобов'язаним і не допомагає Україні. Це офіційно називається, зокрема в С Ш А, допомога з підтримки і порятунку демократії в Україні. Демократія – це широке поняття, яке передбачає в тому числі і антикорупційну активну діяльність в розумінні того, що зараз приймається на Заході. Немає, оте, що ми говорили, немає демократії, немає реформ, немає прав і свобод, немає допомоги. Допомога все ж таки йде, тому що ніхто не зацікавлений в тому, щоб перемогла Росія. Але перемога України, якщо це буде маленька ще одна, ну, Москва, або точніше навіть, бо Москва – це все-таки агресія назовні завжди, а є поряд Білорусь, де агресія виключно всередину. Так от, якщо це буде знову Білорусь столиці в Києві, то ніякої потужної допомоги не буде, буде тільки така, щоби Москва не могла перемогти, але тоді, щоб і Україна не могла перемогти. І якісь переговори чи ще там щось. Нам союзники кажуть дуже чітко, вони готові допомагати стільки, скільки буде потрібно. Вони готові, вони вже напряму обговорюють питання надання Україні збройної допомоги саме під бойові дії, які можуть йти взимку, і під весняний наступ Зе Се У. Ніхто під ніякі вибори не обмежує цю допомогу. Зовсім, просто зовсім. Єдине, що ну, нам ставлять, слухайте, це вже соромно повторювати, нам ставлять прямі вимоги. Забезпечте Те, щоб ви були вітриною демократії, нормальною демократичною країною. Тому що яким чином Байден має пояснювати, чому він якогось Лукашенка підтримує десь далеко в Центральній Європі? Як? Як він має це пояснити своїм виборцям? Зараз переходить на все вищу і вищу інтенсивність виборча кампанія в С Ш А. І саме ті теми, корупція в Україні, яка просто, ну, валиться, ця інформація, вже таким валом іде, що далі просто нікуди. Оце все, що в нас публікується, це все публікується і на Заході. Причому, я думаю, що там навіть трохи більше, з аналізом, з усім. І тому цим всім, ну, ми матимемо тільки скорочення військових поставок. Тому Зеленському одна проста порада. Підійди до зеркала, подивися, і тобі стане все зрозуміло. Якщо тобі хоч трошечки шкода тих людей, які гинуть, якщо ти справді хочеш перемоги, ти маєш зробити те, що потрібно в першу чергу для України і в другу чергу для наших західних партнерів: реформи, демократія, права і свободи, антикорупція і все інше. Це є один момент. І, до речі, зараз дуже показово призначили нового міністра оборони, а відразу ж після повернення зі Сполучених Штатів Америки дуже добре накачані поясненнями, що і як вони мають робити, щоб не імітувати боротьбу з корупцією, а реально робити боротьбу з корупцією. Відразу ж після цього лідери, керівники антикорупційних структур українських державних відразу ж відкрили кримінальне провадження проти нового міністра оборони Умерова, якого нам пробують представити як такого, знаєте, всього білого і пухнастого. І, до речі, ситуація дуже страшна. От сьогодні був, до речі, е, е, певний аналіз з боку там керівника енергетичних програм фонду Разумкова, який чітко каже, по всіх енергетичній сфері в нас дуже навіть непогана ситуація з підготовкою до війни. Дуже непогана. Десь на дев'яносто відсотків. Єдиний провал – це те, чим керував особисто Умеров і за що проти нього відкривають кримінальне провадження. Це повний провал фінансової політики. Там, там корупція була, там розпродаж був електроенергії з Центроенерго за заниженими демпінговими цінами для нужних людей. І тому вони не закупили вугілля, тому вони не провели ремонти, і тому там повний завал. От в нас єдиний завал там, де був цей чоловік. І нам про це теж кажуть. Ось дивіться, корупція. І цю людину ставлять міністром оборони. Хоча дуже серйозні були розмови про те, що мали поставити Полторака. Але ні, ми ж хочемо тільки корупціонерів. От і маємо відповіді. І це відбивається теж і на озброєнні. Я о тому голосуванні, яке у вас йде, я би там, знаєте, я би, може, зробив трошки не так. Я би проголосував все-таки, що я би дуже хотів, щоб вся збройна допомога, все, що пов'язане з нашою обороною, щоб воно йшло нам по абсолютному максимуму. А от якщо хочуть відібратися, відігратися на Зеленському його корупції, ну є фінансова допомога для підтримки українського бюджету. Її все одно розкрадають. От там вирішуйте, як вам робити, там ваша справа. Але все-таки давайте не дамо можливості Путіну потирати руки і радіти. І якщо дозволите, Євгене, буквально одна фраза.
Тарас Вячеславович, це, це не в нас голосування. Просто я уточню, це не в нас голосування, це голосування Ілька Кучеріва фонд проводив.
А, все зрозуміло.
Оце я навів п'ятдесят п'ять відсотків.
Та-та, ну я тоді я до, до тих якраз, що там голосують, і відзначаю, що я все одно дуже хочу, але це теж, до речі, показово, тому що ну, у нас все-таки аудиторія така більш патріотична, а фонд Ілька Кучеріва проводиться набагато ширшу.
А ми ще голосування з цього приводу не ставили, так що можемо поставити.
Там, там голосують і люди зовсім інших поглядів, інших пріоритетів, там якусь стараються соціологічну вибірку робити, і це ознака того, що, ну, напевне, наша владна корупція, ну, всіх дістала вже дуже сильно. І тепер дуже коротко по вишках Бойка так званих. Ну, перше, не, це не вишки Бойка, це під прикриттям, корупційним прикриттям Бойка вишки Кацуби. Був такий колись діяч по енергетичній сфері, який здійснив певні розкрадання і все. Що стосується самої операції, це прекрасно, це чудесно, це дійсно, це момент гордості сьогодні, радісті сьогоднішнього дня. Єдине, що давайте будемо все-таки не як пропагандисти з Зе-каналу, Зе-марафону, а як люди обізнані говорити про наступне. Ми не відновили контроль за цими вишками. Так само, як ми не відновили контроль, скажімо, за Зміїним. Там нема українських прикордонників, там не стоїть українська техніка, яка може стріляти, тому що це все відразу знищується. Так само на вишках. Ми, наші бійці, наші представники ГУРу спецназу, зачистили ті вишки від рашистів, захопили там дуже потрібні корисні трофеї, при тому серйозно пошкодили один російсь-, рашистський військовий літак і зробили ці вишки непридатними для бойового використання в акваторії Чорного моря проти України. Там стояло П П О, там стояли системи радіоелектронної боротьби, там були вертольотні площадки, завдяки яким рашисти могли туди перекидувати швидко контингент і звідти здійснювати дії проти е, наших і ну, коригувати удари, в тому числі по Одеській області, по Миколаївській, по всьому півдню України. І це просто геніальна штука. А повернення контролю – це трошки інше. Наші бійці позбавили контролю за цими вишками рашистів. А тепер найнеприємніше. Знаєте, от мені б хотілося, я сьогодні в себе там в Ютубі писав, мені б дуже хотілося бути військовим кореспондентом і говорити про справді героїчні речі, які робить наша армія. Але по цих вишках їх не встигли ще відбити, а в нас, виявляється, йде вже процес. чотирнадцятого вересня такий собі отой Кацуба, який був при попередній владі засуджений за оці махінації, приховування оподаткування тощо, завдання збитків державі в великих розмірах, та чотириста
чотириста мільйонів доларів.
Угу.
мільйонів доларів чи гривень?
Доларів.
Доларів, значить так, значить так, доларів.
Доларів.
Був засуджений, та стаття передбачала, що якщо він повертає, ну, якщо не все, то хоча б якусь відчутну частину, те, що можливо реально, завданих збитків державі, він звільняється від відповідальності. Так, це пряма стаття Кримінального кодексу. І відповідно до цього він зумів, заплативши в бюджет сто мільйонів доларів, звільнитися від відповідальності.
Гривень. Гривень.
Гривень це?
Гривень сто мільйонів.
А, ну тим більше. Але справа, справа в тому, що зараз цей Кацуба при цій владі відчув себе впевнено, ну, слухайте, його друг, однопартієць, колега, соратник Шурма, зараз заступник голови Офісу президента, і Кацуба подав в суд. І чотирнадцятого числа він вимагає, перше, щоб ті сто мільйонів йому вернули від держави під час війни. Пункт другий, що він більше не визнавався корупціонером, а вишки, мовляв, ніхто не викрадав, ніхто їх не узурпував, вони нормально, все з ними було. Суд будуть проводити дуже відомі люди. От хто пам'ятає суди проти Майдану, дуже згадають добре Рудніченко, Ігнатюк і Свиновська, по-моєму.
Свинци, Свинцицька.
Свинцинська. Оце троє суддів, які судили Майдан. Ці судді, за деякими даними, ну, скажімо так, не знаю, свічки не тримав, але ніби вже добре проплачені, на всю суму ту, яку він хоче повернути, він готовий віддати суддям і прокурорам ті гроші, тільки щоб принизити українську державу і відчути себе кумом королю. Тому той самий день, коли по вишках Бойка, так званих, по вишках Кацуби, ми дістали хорошу новину, а нам оця влада, ця судова система нею виплекана, раптом робить удар під дих. От така історія. Тому я би був дуже радий говорити тільки про хороші новини, але, на жаль, от з цими вишками от така сумна новина теж. Не сумна, гидка.